Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Хроніки Нічного Світила. Я підготувала для вас щось цікавеньке, це підсумки 2024 року, але не прості, я буду ділити їх на два відео. В цьому відео я розкажу про топ-5 найкращих і найгірших книг, а в іншому це будуть в основному підсумки 2024 року у книжковій тематиці. Тому я надію, що вам сподобається це. Але давайте перейдемо вже до книжечок, я вже не можу дочекатися, щоб розповісти про мої топ-5. І почнемо з топ найкращих. Перша книга у цьому рейтингу – це у нас найкраща книга, яка вивела мене на читуна, яка дозволила далі читати, яка дозволила знову закохатись у книги і знову продовжувати цю діяльність. Це «Четверте крило» Ребекки Янг. Я книгу цю читала взагалі в електронному вигляді, але мені подарували книгу, і я дуже рада, що вона в мене є на полицях. Я тішуся, як немовлятко <laughs> маленьке. Ця книга просто мій рятівний круг, насправді ж, бо я вже думала, що я ніколи не буду читати книги, як колись чи як зараз. Адже я взагалі мала в думці, ну, якщо я вже буду читати, то якусь книгу раз, два на рік і мені вистачить. Але ні, я прочитала цю книгу, я знову закохалася і знову почала не тільки читати, а й вести далі влог. Тут розповідається про воєнну академію, про драконів, про кохання, про якісь військові проблеми. Це дуже цікаво, як Ребека все об'єднала в одній книзі. Для мене це як відкриття Гаррі Поттера. Хоча Гаррі Поттера я не читала, дивилась лише фільми, але це щось таке подібне, що я відкрила новий світ для себе. Не знаю, як для інших, але для мене така думка. А тут розповідається про дівчину Вайлет, яка от на початку проходить випробовування, щоб поступити в цю військову академію, і це вже захоплює з перших сторінок. Наскільки я пам'ятаю, в неї мама як командир, яка врятувала колись світ. Ось, і за наказом матері вона просто була змушена піти в цю військову академію, хоча вона хотіла пов'язати своє життя з книгами. Ось. Це настільки книга цікава, що я коли її читала, я не могла відірватися. Просто от не могла. 500 сторінок. Якщо ви ще не читали цю книгу, будь ласка, попробуйте хоча б. А я, насправді, ще «Залізне полум'я» не читала. У планах в мене точно вона є. Я знаю, що ще третю книгу вже перекладають, і я не встигаю. <laughs> Мене ще «Залізне полум'я» не прочитане. Це так класно, але я трохи нервую, тому що я не встигаю прочитати. Але давайте перейдемо вже до другої книги моєї бусинки. Ви вже, напевно, знаєте, коли її так називають, це «Анатомія. Історія кохання Дани Шварц».
І це ще одна книга, вона не врятувала мене, але яка вона мене захопила і змогла <laughs> переконати мене, що я зробила помилку у своєму житті і не пішла на медицину. Це єдиний раз, коли я засумнівалась, чому я не пішла все ж таки на ту медсестру, на ту лікарку. Ось, звичайно, вже все це розсіяло, вже все нормально, але <laughs> я не думала, що так може вплинути книга в такій точці зору. Ось, але вона не тільки мене цим захопила, мені саме в початку вона заінтригувала. І знаєте, вам чесно признаюсь, вона мені не дуже сподобалась на початку. Я думала, ну, знову якась типічна, нецікава книга, але вона мене заінтригувала, тому я і далі почала її читати і не помилилась в цьому, тому що, ну, це класна книга, яка потрібна для читання, тому що там не тільки просто якісь розваги і так далі. Там є розкриття головної проблеми фемінізму. Це все починалося. Дівчинка, вона обожнює анатомію, її звати Гейзел. Це роки 18-19 століття, наскільки я пам'ятаю. І, як ви знаєте, тоді від жінок просили лише одне – народити дітей і доглядати за ними. І то, якщо вони з хороших сімей, то там і не треба доглядати, по суті. Ось, але наша Гейзел взагалі не така. За нею майже ніхто не доглядав через смерть брата старшого, і вона брала книги у свого батька в бібліотеці і читала їх про медицину, про анатомію, і вона закохалась в це і почала продовжити свій шлях. Це було просто настільки цікаво, мені ще подобалося, як же ж вона змогла, не забоялася, почала вивчати анатомію через трупи. Чому взагалі так почалося? Через те, що вона хотіла попасти на курси, вона, в принципі, і попала на ці курси, але їй сказали, що ви не думаєте, що все так легко по книгам вивчив і все знаєте. В житті, на справжніх трупах, взагалі все інше, тому що там все набухає. Вибачте, це така тема трошки, але книга про це ж. Мені цікаво, що вони там роблять, ви, напевно, теж почули це. Тому читайте, ви не пошкодуєте. Я читала другу книгу, і я вам скажу, якби... Мені дуже сподобалась книга друга теж. Але якби не перша, то я і б другу не читала, тому вона у мене, оця книжечка, на другому місці в топ-5 цього року. Давайте переходити до іншої. І, знаєте, я не сумнівалась, коли писала свої топ-5 найкращих книг, бо я її обожнюю. Наскільки я б не говорила, що ця книга, ну, тобто навіть не книга, автор не для мене, тому що після нього я завжди в якомусь шоці, <laughs> завжди в якомусь стані незрозумілому, і вона мене до сих пір не відпускає. Ну, вона мала би бути в цьому списку. Ну, просто я не розумію, якби це не було би. <laughs> Тому що вона перша, яка змогла мене нажахати, так вплинути, що до сих пір я просто пам'ятаю все. Ну, так не може бути, але так є. Тому книга, вона є у моїх 5 найкращих книг цього року на третьому місці.
І я її обожнюю. <laughs> Скільки б я не говорила, що це книга, яка мене вивела, можна так сказати, ця книга найкраща. Тут розповідається про сімейство, яке переїхало у готель, адже Джек, це головний герой, має працювати там на зимовий сезон, адже звідти всі виїжджають через те, що там завірюхи, там все засиплює і там неможливо жити просто. Ось, і наймають працівників і дозволяють там <laughs> робити все, що хочете, але доглядайте за готелем. Особливо за казаном, який розтоплює готель сам, щоб було тепло, адже з ним якісь там проблеми, він дуже-дуже старий. І попереджаю, що тут <laughs> не так все просто, що тут люди кажаніють. Кажаніють? Що за слово нове таке? У нас маленький є хлопчик, Денні його звати, він сяє, тобто він бачить привидів. Але я вам скажу, що от половина, може навіть більша половина книги тут просто розповідається про самих героїв, про їхню передісторію, що вони взагалі в готелі роблять, як вони там живуть, як вони взагалі приїхали, з ким познайомились. Тобто ось так. Майже половина книга. Інша половина книга вже починає бушувати там <laughs> ті ж самі привиди. Це дуже цікаво було, і мені дуже кінець сподобався. Хто б що б не говорив, кінець просто тут ідеальний, тому я раджу теж прочитати, особливо зараз. Зараз зима, просто зробіть свою атмосферу, сядьте в якомусь куточку, закрийте жалюзі, якщо у вас день, якщо не день, поставте собі свічечку ввечері, візьміть якогось гарячого напою і читайте. Але ви запам'ятаєте цю історію точно назавжди. Далі переходимо до іншої книжечки. На четвертому місяці Нива Заресі і мовчу Макса Кітрука. Це як з Кінгом вийшло, до речі. Тому що я вже не перший раз скажу, що я наукову фантастику не люблю, але ця книга просто дуже сподобалась. Книга, я не думала, що я так швидко її прочитаю. Тут дуже багато наукових якихось статей чи якихось взагалі тексту. Там дуже багато слів, які я не розумію, з космосом пов'язані, взагалі просто розумні дуже слова, які я мала гуглити чи дізнаватись про них щось більше. Але вона мені дуже сподобалась, мені взагалі подобалось ще, як оформлена книга, тобто цими переписками з котиками, це ще ВК було, наскільки я пам'ятаю, і <laughs> прикольно передають емоції. Плюс мені подобалося, як автор зробив ці таблички з іменами. Ну, коли будете читати, чи ви вже читали, ви розумієте, про що я. І, ну, це дуже цікаво, це було для мене новинкою. Наукові фантастики, чому я взагалі взяла, що мені вони не подобаються? Тому що я дивилась фільми, серіал навіть починала дивитися, але мені взагалі воно щось не заходило.
І я вирішила, що це не для мене. Коли я брала цю книгу, я брала собі на увазі, що вона може мені не сподобатись. Але я дуже помилялася, і я рада, що я помилялась, бо ця бусинка. <laughs> Мої книги – це бусинки, які я обожнюю. Ось тут розповідається про Марка, який, ну, не любить свій світ, тому що над ним іздіваються, в нього, ну, така <laughs> популярність в лапках дуже його вибиває зі свого манерного життя, адже він любить почитати книги, які подарує йому дід Арсен, він любить пограти ігри, але так виходить, що він бачив дві смерті на своїх очах. <laughs> І всі чомусь думають, що він якось причетний до цього. Тому він не любить взагалі свій світ, він хоче десь заховатися і жити самому, бути наодинці, робити те, що він хоче, а не слухатись батьків і ходити до школи. Хоча він школу любить, бо він відмінник, він любить математику, фізику, знаєте. Ось. І з'являється на горизонті, так можна сказати, Соня з його під'їзду, тому що вони переїхали місяць чи два тому. Знайомляться, і вона почала доводити, що інші світи є. Він їй не вірив. Каже, докажи. І вона показала йому інший всесвіт за ліфтом. Там є комбінація, як набирається і їдете ліфтом, щоб попасти в інший світ. Дивно, науково, фантастично. Цікаво. Тому раджу вам <laughs> сподобається, особливо кінець. Я знаю, що багато відгуків було негативне саме через кінець. Там писали, що якось швидко все закінчилось, незрозуміло. Для мене не то, що ідеально, але це було прикольно. Ну, не всі кінцівки мають бути зрозумілі, бо це ж автор пише, це його книга, він так задумав. Ви маєте просто це сприйняти. Не сподобалось? Ну не сподобалось, таке буває. Тому раджу, люблю. <laughs> Остання книга в цьому рейтингу – це Тесс Герітсен «Хранителі смерті». Я просто не могла пройти повз Тесс Герітсен, адже це моя улюблена авторка. І із всіх книг, які я читала цього року, ця книга мені саме найбільше сподобалась «Хранителі смерті». Тут розповідається про муміфікацію, про вбивства. Взагалі починала з того, що у музеї знайшли муміфіковану мумію. Не знаю, чи треба так говорити, але я скажу на всяк випадок. Вона стільки років там пролежала, її не знаходили, і от знайшли і почали про неї розповідати. До музею почали приїжджати журналісти, папараці, це все <laughs> почали рекламувати, так можна сказати, свій музей, аби прийти і подивитись на цю мумію. Але не так то було все. Тому що тут дали зрозуміти, що це не столітня якась там мумія, це людина, це вбита людина 20 років тому.
І це не єдина жертва, <laughs> так буду казати, не буду далі спойлери, там дуже цікаво. Я взагалі розкопками тему люблю. Я і фільми дивлюсь частенько на таку тему. Тут цікава історія, це наші головні герої Ріццолі Айлс, я просто їх обожнюю, це мої <laughs> бусинки. Ось, тому раджу точно цю книжку прочитати. Я знаю, що вже нова серія Тесс Герітсен друкується, і я просто не можу. Я хочу вже її почати читати, але я ще не закінчила цю серію, тому я не планую поки її купувати. Хай там не збирається трошечки книжечок, а я поки прочитаю ці, я ще таки сад кісток не прочитала. <laughs> Не знаю, коли мені встигати це робити, але я знайду часу і прочитаю. У 2025 році купа часу ще є. І не хотілося б, що у мене таке було, але у мене таке сталося, на жаль, <laughs> топ-5 найгірших книг у цьому році. Насправді не думала, що так вийде, і навіть не думала, що я найгірші книги буду дочитувати, тому що в мене є недочитані книги, але я вирішила їх не брати, тому що, от, можливо, на той рік я її прочитаю і скажу, це сама найкраща книга. Ну, так не буде, чесно, правда ж? Тому я брала книги, які лише прочитала. І на першому місці <laughs> ніхто не догадався, але я думаю, що це я неправду зараз кажу, тому що якщо ви дивились мої відео, ви знаєте мою реакцію на цю книгу. Це перша у рейтингу книга з самих найгірших книг за цей рік. Напевно, за все моє життя, яке я прожила. Навіть не знаю, про що можна ще сказати. То ця книга просто для мене не моя. Ну, тут забагато помилок, які мені не подобаються. Взагалі ніяк не прописані історії. Я майже не зрозуміла нашу героїню, чому вона постійно шпикається. <laughs> Так буду казати, щоб не забанили. Ось, і чому постійно там є сцени 18+, теж не зрозуміла. Типу, це ж нормально, коли 18+ є багато класних сцен. Я це навіть люблю. Але коли на кожній сторінці одне й те саме прописується, це для мене вже от червоний прапор. Для мене це забагато. Де історія, де сюжет, купа дир. Сюжет не розвивається, просто стоїмо на однім місці. Тут серія з трьох книг, і я просто, мені здається, якби трішки додали тексту, можна було б закінчити на цьому історію. Ну, вибачте, мені не сподобалось. Я не хочу далі її хейтити, просто скажу, що ця книга мені не сподобалась, я нікому її не раджу, тому ви вже далі рішайте самі. Переходимо до інших книжечок. На жаль, через деякі причини цих книг у мене вже немає в наявності. Я або їх залишила у себе вдома в селі, комусь подарувала, деякі читала просто в електронному вигляді, тому будемо зараз без фізичних книжечок. І почнемо з Андрія Кокотюха «Вигнанець і навчена відьма». Ця книга мене взагалі ніяк не зацікавила, вона на мене ніяк не вплинула, мені вона не сподобалась, вона була нецікавою, нудною.
Мені лише сподобалось на початку, коли розповідали, що якісь такі біди приходять до їхнього правніше села, що постійно погода міняється, що тварини вмирають просто так. Це було цікаво, всі обвинувачували відьму, але коли її знайшли, вже було не цікаво. Вже якесь таке незрозуміле. Мені просто не підійшов цей автор, тому що я читала ще одну його книгу «Отаман Зелений» чи «Зелений отаман». Ось, і я теж читала декілька сторінок, мені не зайшла ця книга. Знаю, що у мене є ще дитяча книга, можливо, дитяча книга буде набагато цікавіша. Це треба перевірити буде, до речі. Ось, але ця книга мені не зайшла, тому не буду говорити не рекомендую, тому що для кожного автор цікавий або не цікавий, тому ви рішайте самі вже, якщо вам хочеться, читайте, якщо ні, ні. Але це історичний детектив, щоб ви знали, ось, і в цьому плані мені було б цікаво, але не вийшло з цією книгою. Далі в нас книга Андрія Сем'яненка «Танці з кістками». Цю книгу я подарувала своїй подрузі. Вона хотіла її прочитати, вона мені не сподобалась і не хотіла її тримати біля себе, тому вирішила її подарувати. Єдине, що мені сподобалось в цій книзі, це обкладинка, тобто її видання. Мені от дуже подобається, якби вибирати саме найкращу обкладинку, то я вибрала б цю книгу. Ось. Але, на жаль, сюжет не підійшов для мене, мені він був трохи занудний. Коли я читала, я постійно чекала якогось дійства, але дійство ніяке не наступало, тому мені було дуже тяжко його читати. І в мене є влог з цією книгою ще одною. Хочете, подивіться. Побачите мої точні відгуки, <laughs> так можна сказати. Далі переходимо до інших книг. Вони не стільки вже погані, як я там говорю, найгірші книги, але книга «Панк 57» Пенелопи Дуглас. Ну, не зайшла мені ця книга. Тобто читати можна було, були класні гарячі сцени, але сюжет мені просто не сподобався. Був для мене не то, що дитячим, ні, він був нормальний. Але щось мені якось воно було все по-дитячому, якось мені воно взагалі не подобалось, як я читала його. Ось. Таке буває. Не всі книги мають мені сподобатись чи комусь іншому, тому це нормально. А можливо, інші книги їй сподобаються, але я починала читати «Зіпсований», мені теж не зайшло, до речі. Не знаю, можливо, просто жанр не підходить. Я не знаю, бо забагато редфлагів. І остання книга «Лондонська спіритична спілка» Сара Теннер. Вона теж не настільки погана, але я її включила в цей список, тому що я вирішила, що більше нема книг, які мені не сподобались, а ось ця книга трішки. Мені лише сподобалося, що там розкривається тема ЛГБТ, що це в історичному контексті, і що це пов'язане з привидами. Але мені текст не подобався. Коли я читала, мені було трохи занудно, хоча це мало би бути дуже цікаво, адже я люблю привидів і все це подібне. Але там мало тих привидів було, це більше було якась постанова, яка не дуже мене зацікавила.
Ось тому книгу я включила в топ-5 найгірших книг. Ось такий у мене списочок. Поділіться зі своїми списочками. Мені цікаво, що ж ви читали у цьому році, які найкращі, які найгірші. Якщо ви хочете, залиште лайк і коментар. Це мене буде дуже тішити, це мене дуже порадує. Па-па і до зустрічі!